Юний винахідник з Дубна Дмитро Лісковецький технічними розробками займається вже три роки. На конкурсі представив проект, що допоможе зменшити кількість шкідливих викидів в атмосферу. Дмитро каже, що його пристрій очищення димових газів не вимагає великих фінансових затрат і у використанні є досить простим.
Сюди подається проточна вода, вона змиває, вона охолоджує сам пристрій. Сюди заходить холодне повітря. Сюди вода зливається, це якби негативні речовини сходять сюди.
Учасник конкурсу з Млинівського району Сергій Сюрвасів над своїм винаходом працював два роки. Його електромагнітний прискорювач, за розрахунками, може змусити рухатися об'єкт зі швидкістю до ста кілометрів за секунду. А зменшену модель прискорювача можна використовувати для демонстрації закону збереження імпульсу та принципу незалежності рухів.
Його мета – це вдосконалити переміщення в масивних об'єктів на великій відстані. Це в нас представлені тільки моделі, але якщо його збільшити в розмірах, це можна буде запускати навіть супутники в космос.
Цей конкурс в області проводять вже понад десять років. Організатори зазначають, що з кожним разом участь в ньому бере все більше юних винахідників, а їхні роботи стають оригінальнішими та цікавішими.
У цьому році є роботи дуже оригінальні. Роботи пов'язані з комп'ютерними технологіями. Так. Є роботи транспорту, які рекомендують зробити різноманітні вдосконалення в транспортних засобах. Тобто є роботи, які можуть бути використані як в промисловості, так, так і в побуті.
Загалом на свято науки, техніки, винахідництва та раціоналізму з'їхалися юні техніки з усіх районів області. тридцять обдарованих дітей представляли свої винаходи у п'яти наукових секціях. В кожній з них обирали трьох переможців.
Це є можливість проявити себе там, де ніхто краще за тебе цього не знає. Ми всі унікальні люди. І діти, які навчаються в, не в обласному центрі і не в столиці, також потребують визнання. Для них це є визнання. п'ятнадцять дітей з нашої області сьогодні відчують себе найкращими, найрозумнішими і найвдалішими.
Тетяна Климчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».